Дуже моторошна історія, яка дає зрозуміти, що себе потрібно любити такими, які ви є. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Елізабет Спаркл раніше була супервідомою та популярною голлівудською кінозіркою. Однак з часом її слава почала згасати, і про акторку усі забули. Елізабет досі працює на телебаченні, проте ведучи телевізійне шоу з аеробіки. У свій п'ятдесятий день народження вона саме знаходиться на зйомках. Після завершення зміни жінка йде до роздягальні, але по дорозі забігає в чоловічу вбиральню, що знаходиться ближче. За кілька хвилин туди заходить продюсер шоу Харві, який говорить із кимось по телефону. Він наказує якомога швидше знайти дівчину для шоу, а також говорить, що взагалі вражений, що Елізабет протрималася так довго. І хоча в неї хороша фігура, вона вже справді застара для ведучої. Усю цю розмову, будучи в кабінці, чує Елізабет. Пізніше Харві запрошує Елізабет до ресторану, де безцеремонно її звільняє. Він каже, що п'ятдесят – це вже забагато. Глядачі потребують чогось нового та когось молодшого. По дорозі додому Елізабет відволікається на рекламний щит, з якого саме здирають банери з її обличчям, що призводить до автомобільної аварії. Деякий час по тому лікар каже Елізабет, що вона відбулася лише невеликою тріщиною на зубі, отож може йти додому. Однак жінку зупиняє молодий інтерн. Він ще раз оглядає спину Елізабет,
Ви чудовий кандидат.
а потім каже, що теж більше її не затримує. Вийшовши із лікарні, Елізабет знаходить у кишені свого пальта флешку із рекламою проєкту «Субстанція» та запискою, що це може змінити її життя. Раптом до Елізабет підходить чоловік, який виявляється її колишнім однокласником Фредом. Він робить комплімент жінці та каже, що вона зовсім не змінилась. Потім Фред запрошує Елізабет якось разом повечеряти, але, хвилюючись, впускає папірець із своїм номером телефону у калюжу. Незважаючи на це, Елізабет бере записку та обіцяє зателефонувати, якщо знайде на це час. Прийшовши додому, жінка вмикає флешку. Вона бачить відео про так звану сироватку «Субстанція», яка створює молодшу, красивішу та досконалішу версію людини. Сироватка поділяє клітини організму та вивільняє кращу версію суб'єкта. По закінченню реклами Елізабет викидає флешку у смітник. Пізно ввечері жінка йде в бар і сильно напивається. А повернувшись додому, вона починає ностальгувати та згадувати роки колишньої слави. Зрештою, Елізабет дістає флешку та телефонує за номером, що на ній вказаний. Голос на тому кінці слухавки питає адресу Елізабет та називає якусь вулицю. Наступного ранку Елізабет знаходить у газеті оголошення про те, що її звільнили, і на місце ведучої спортивного шоу шукають нову дівчину. А потім серед листів жінка помічає конверт від творців «Субстанції» із пластиковою картою і числом п'ятсот три на ній.
Жінка вирушає за названою незнайомцем адресою і відчиняє там старі двері з допомогою карти. Елізабет минає старі захаращені коридори і потрапляє у білу кімнату із шафками. У комірці п'ятсот три вона знаходить коробку. Прийшовши додому, Елізабет розпаковує її та бачить там сироватку, активатор і ще безліч різного обладнання. А крім цього, картку нагадування про те, що покращена версія – це і є Елізабет. Вони одне ціле. Ввечері, стоячи перед дзеркалом, Елізабет оглядає своє тіло, все ще сумніваючись у задуманому, але зрештою набирає сироватку активатор у шприц і робить ін'єкцію. За мить жінка падає на підлогу і починає битись у конвульсіях, а за кілька хвилин із тілом Елізабет починає відбуватися щось дуже дивне. Її організм створює нову версію жінки, що виривається із спини Елізабет. Після кількох жахливих хвилин молода та красива версія Елізабет нарешті з'являється на світ. Дівчина підходить до дзеркала і починає роздивлятися нову себе. Потім вона помічає своє п'ятдесятирічне тіло, що лежить на підлозі, наче використана оболонка, і від цього видовища дівчину нудить. Оговтавшись, вона підходить до попереднього тіла, зашиває діру на спині, а потім підключає до нього крапельницю із спеціальними препаратами, що йшли у комплекті, аби вони підтримували життєдіяльність цього тіла. Сироватка встановлює симбіотичні відносини між двома тілами. Виявляється, вони не можуть існувати одне без одного. Нове «я» потребує щоденних ін'єкцій стабілізуючої рідини, отриманої з оригінального тіла за допомогою люмбальної пункції. Лише тоді нове тіло функціонуватиме як треба. Нова Елізабет нарешті приводить себе до ладу та займається розтяжкою перед шикарним видом з вікна. Та раптом вона помічає оголошення в газеті про пошук нової ведучої, отож вирушає до студії. По дорозі Елізабет купує новий красивий купальник і вражає суддів на кастингу. Дівчина називає себе новим іменем Сью і легко здобуває перемогу. Коли її приймають на роботу, Сью каже Гарві, що зможе працювати лише тиждень через тиждень, так як доглядає за хворою матір'ю. Та чоловік вимагає владнати усі ці справи і працювати на повну ставку, адже саме вона потрібна їхньому шоу. Елізабет у тілі Сью починає нове життя, і дуже скоро її фото з'являються на рекламних банерах. Дівчина починає працювати із командою і вивчати нові рухи для майбутніх шоу. Крім цього, вона не забуває щодня вводити собі рідину із попереднього тіла. Через тиждень Сью підключає систему до себе та до Елізабет. Виявляється, свідомість повинна повертатися у первозданне тіло кожні сім днів. Їхня кров з'єднується, і за кілька секунд Елізабет знову опиняється у своєму тілі. Жінка підключає внутрішньовенне введення тижневого запасу їжі до молодого тіла, що тепер знаходиться без свідомості. Будучи страшенно голодною, Елізабет терміново готує собі сніданок, а потім іде на студію. Там її зустрічає Харві, який віддає жінці коробку із її речами, а також прощальний подарунок, на який вони скинулись усім колективом. Чоловік каже Елізабет, аби вона заходила.
Я завжди радий тебе бачити.
А потім швидко йде, посилаючись на те, що має багато справ. Елізабет повертається у своє самотнє життя, де вона усіма покинута та забута. Жінка отримує конверт від субстанції з повідомленням про те, що її запас поживних речовин уже доставлений в комірку. Отож Елізабет знову вирушає в покинуту будівлю і забирає нову коробку із тижневими запасами видозмінених харчів. Вже через тиждень Елізабет повертається у молоде тіло Сью. Впевнена у собі та повна енергії дівчина вирішує зробити перестановку, а крім того вона розуміє, що її попереднє тіло не може так просто лежати у ванній. Отож Сью знаходить стіну, за якою порожньо, і вибиває у ній отвір. Дівчина починає щось майструвати, і через шум приходить сваритись сусід Олівер. Однак, побачивши на порозі не Елізабет, а молоду і привабливу дівчину, чоловік відкликає свої скарги та дозволяє Сью шуміти скільки завгодно. Зрештою, Сью робить потаємну кімнату у ванній, куди затягує тіло. А потім вона ще й знімає зі стіни величезний портрет себе п'ятдесятирічної. Наступного дня Сью йде на свою першу зйомку у новому тілі. Цей випуск виходить дуже красивим та гарячим, і по його закінченню Харві не може зупинитись, осипаючи дівчину компліментами. Наближаючись до кінця чергового тижневого терміну, Сью їде на круту вечірку. Вона повертається додому із молодим хлопцем Троєм, плануючи провести пристрасну ніч. Однак запас поживних речовин у Елізабет закінчується, і Сью стає погано. Вона каже Трою, що зараз повернеться, і поспішає у ванну. Бажаючи ще трохи насолодитися молодим тілом та майбутньою гарячою ніччю, Сью дістає із смітника мірку та витягує з Елізабет додаткову порцію стабілізатора. Сью повертається до Троя, і вони починають цілуватись. У момент, коли хлопець розстібає блискавку на костюмі Сью, із неї починають вивалюватись внутрішні органи. У наступну мить Елізабет приходить до тями у своєму тілі. Вона виходить у вітальню та бачить страшенний безлад, а потім жінка помічає записку від Троя. Він пише, що забагато випив, аби забрати свій байк, тому просить Сью за ним приглянути. Намагаючись зняти записку із вікна, Елізабет підіймає руку і бачить, що один із її пальців дуже сильно постарів. Елізабет біжить у ванну і помічає біля тіла Сью шприц. Вона розуміє, що та трохи продовжила свій термін. Елізабет телефонує постачальникам сироватки і розповідає про ситуацію. Вона питає, як може відмінити ці зміни у собі, але чоловік на тому кінці слухавки говорить, що те, що використала одна версія, для іншої втрачено назавжди. Елізабет намагається все ж отримати якесь рішення і каже, що та її версія, мабуть, просто напилася і зробила необдуманий вчинок. Та постачальник наказує Елізабет не ділити їх, вони одне ціле. А потім він попереджає, що перебування в іншій версії себе довше семи днів спричиняє незворотне і швидке старіння її первісного я, отож Елізабет повинна дотримуватись балансу і слідувати графіку. Після цього дзвінка Елізабет починає прибирати у квартирі та раптом бачить по телевізору шоу аеробіки зі Сью. Жінку охоплює лють, і вона швидко вимикає телевізор. А потім у двері починає дзвонити Олівер. Він каже, що побачив Сью по телевізору, і це було неймовірне шоу.
Елізабет нічого не відповідає та не відчиняє, тому Олівер через двері запрошує Сью якось зайти до нього в гості. Пізніше Елізабет іде за черговою порцією тижневих раціонів. Їй ввижаються якісь звуки, та й загалом жінка почувається стривоженою, отож вона забігає в перше ліпше кафе. Елізабет замовляє каву і раптом до неї звертається якийсь старий. Він каже, що інколи буває нестерпно довго чекати тих сім днів.
Аж сім днів.
Не розуміючи, як він знає, Елізабет раптом помічає пляму на руці незнайомця, точно таку, як була в молодого інтерна. Жінка розуміє, що то була молода версія цього стариганя. А потім у чоловіка випадає ще й ключ-карта, точно така ж, як у неї, але й з іншим номером. Чоловік каже, що, повертаючись у початкове тіло, із часом дедалі важче усвідомити, що і ця версія на щось здатна, що вона може бути комусь потрібна. Він питає Елізабет, чи почала вже молода версія її зжирати. Злякавшись цих слів, Елізабет вибігає із закладу та поспішає додому. По дорозі вона стикається із Троєм, що прийшов по свій мотоцикл. Аби довести самій собі, що вона має право на існування, Елізабет шукає номер телефону Фреда. Вона дзвонить йому і каже, що радо із ним би зустрілась. Чоловік не тямить себе від радості і одразу призначає час та місце зустрічі. Елізабет одягає красиву сукню і рукавички, аби приховати постарілий палець. Вона робить красивий макіяж і зачіску, кидає останній погляд на молоду Сью та вирушає на побачення. Однак перед самим виходом вона помічає рекламний банер із фото Сью. Елізабет повертається у ванну, прикриває свої вже не такі пружні та красиві груди і робить ще більш яскравий макіяж. Жінка знову йде до дверей та обличчя молодої версії ніби починає тиснути з усіх боків. А зрештою Елізабет розтирає та спотворює свій макіяж, розтріпує зачіску та залишається вдома. Вона ігнорує усі дзвінки та смс Фреда, що чекає її у ресторані, а потім жінка йде заїдати свої проблеми. Сью ж продовжує вести шоу, однак під час чергової зйомки у неї на сідниці вискакує якась гуля. Оператор помічає щось дивне на камері, отож усі зупиняються, щоб подивитися, що там було. Сама ж Сью просить кілька хвилин перерви і біжить у гримерку. Вона намацує гулю і починає пересовувати якусь грудку по тілу, а потім Сью, залізши пальцями у пупок, витягує звідти курячу ніжку. У наступну мить Сью приходить до тями у ванній. Вона вибігає у вітальню і бачить там купу недоїдків. Дівчина розуміє, що Елізабет почала дуже сильно переїдати. Сью прибирає у квартирі і телефонує постачальникам. Вона жаліється на те, що Елізабет лише їсть та дивиться телевізор, в той час як вона пахає та намагається взяти від життя усе. Чоловік же знову наказує дівчині не ділити окремо себе та Елізабет. Сью приходить на знімальний майданчик та їй повідомляють, що зйомки відмінили, а саму дівчину Харві чекає у своєму кабінеті. Сью ледь не зі сльозами на очах питає, що вона зробила не так, та ситуація виявляється геть протилежна. Шоу Сью побило усі рекорди рейтингів, люди хочуть бачити її частіше. Отож Харві пропонує дівчині вести найпрестижніше новорічне шоу каналу, що йде у прямому ефірі. Та чоловік говорить, що для цього Сью повинна бути з ними постійно, і дівчина без вагань погоджується.
Кар'єра Сью стрімко йде вгору, і вона навіть потрапляє на обкладинку Vogue. Однак, аби усе це встигати, дівчина без вагань продовжує свій термін і бере стабілізуючу речовину із тіла Елізабет знову, знову і знову. Коли вона нарешті дає жінці прийти до тями у первозданному тілі, Елізабет жахається. Вона бачить, що її тіло постаріло наполовину. Жінка страшенно злиться і знову телефонує до постачальника, аби поскаржитися на Сью. Чоловік відповідає, що нічого виправити вже не можна. Єдине, що може зробити Елізабет – припинити дослід і надалі існувати лише в одній версії. Він наголошує, що зовнішність жінки вже не зміниться, просто більше не буде іншої її версії. Та Елізабет, дивлячись на своє зістарене тіло, каже, що тепер вже не може зупинитись. Ввечері, сидячи перед телевізором, погляд Елізабет падає на подарунок від колективу. Жінка ледве встає із крісла, адже старезна половина її тіла практично не слухається. Вона бере пакунок із полиці і знаходить у ньому кулінарну книгу. Жінка починає готувати страви одна за одною, паралельно із цим дивлячись інтерв'ю Сью. Дівчина стала новою суперзіркою, і усі її просто обожнюють. Ведучий обговорює шоу з аеробіки та каже, що Сью зчинила фурор, зайнявши місце Елізабет. Він питає, чи була дівчина фанаткою цього шоу до того, як почала його вести, і Сью відповідає, що ні. Вона каже, що Елізабет була застарою для такого, і це був якийсь фітнес юрського періоду, тому Сью не було це цікаво. Почувши це, Елізабет просто скаженіє. Незважаючи на одну свідомість, Елізабет та Сью починають сприймати одна одну як окремих особистостей і відкрито зневажати одна одну. Ведучий питає Сью про таємницю її розкішного вигляду, і дівчина каже, що просто намагається бути собою. Усе це ще більше злить Елізабет, яка кричить, що без неї Сью взагалі не існувало б. Після цього жінка закидає яйцями телевізор у вікно та заліплює газетами скло, аби не бачити обличчя Сью на білборді. Коли у свідомість повертається Сью, вона шокується, побачивши квартиру. Елізабет розгромила помешкання, перетворивши його у казна-що. Крім того, усюди валяються недоїдки, адже жінка просто безконтрольно їсть. Розлютившись, Сью відмовляється знову повертатися у те тіло. Вона збирає усі баночки для стабілізуючої рідини і починає витягати порції речовини із тіла одну за одною. Через три місяці за день до новорічного шоу Сью, що тепер живе із бойфрендом, виявляє, що запаси рідини закінчились. Вона йде у потаємну кімнату і намагається набрати ще одну порцію, однак тіло Елізабет повністю висушилось, і Сью нічого не вдається. Сью телефонує до постачальника і каже, що їй терміново треба стабілізуюча рідина. Той каже, що вона відновлюється тільки під час регенерації клітин, а запустити цей процес можна лише якщо тіло при свідомості. Тобто єдиний спосіб поповнити запас рідини – це повернутися в початкове тіло. Сью кричить, що вона не може цього зробити, тільки не зараз, адже завтра новорічне шоу. Однак дівчині стає дуже погано. Вона ледве-ледве доповзає до ванної і міняється з Елізабет. Коли жінка приходить до тями та бачить, що перетворилася на бридкого, лисого старого горбаня.
До ванної йде хлопець Сью, і Елізабет ледве встигає зачинити перед ним двері. Він просить його впустити, не розуміючи, що відбувається. Та розлючена Елізабет посилає хлопця, наказуючи йому забиратися геть. Той не розуміє, хто з ним говорить, де поділася Сью і що взагалі відбувається. Однак, злякавшись, він втікає із квартири. Елізабет же кидається до телефону і, зв'язавшись із постачальником, кричить, що хоче це припинити. Голос на тому кінці слухавки каже очікувати доставки. Елізабет витягає назад свій портрет і, отримавши лист від творців субстанції, маскується під шарами одягу і біжить по посилку. Повернувшись додому, Елізабет витягає Сью та готується ввести їй сироватку, що знищить цю версію. Жінка довго вагається та все ж починає вводити рідину. Однак за кілька секунд Елізабет розуміє, що усе ще прагне слави та визнання. Вона не вводить сироватку до кінця і витягає голку. Жінка каже Сью, що вона їй потрібна, вона – це єдине, що Елізабет любить у собі. Жінка намагається реанімувати дівчину. Вона біжить у ванну по систему і підключає її до себе та Сью. Зрештою, Елізабет вдається оживити Сью і залишити при тямі їх обох. Сью не розуміє, що взагалі відбувається, а потім помічає напівпорожній шприц. Усвідомлюючи наміри Елізабет, Сью кидається на жінку. Між Сью та Елізабет починається запекла бійка. Елізабет намагається втекти, та молода і спортивна Сью легко її наздоганяє. У якусь мить Елізабет таки вдається вислизнути, і вона мчить у ванну. Жінка намагається там забарикадуватись, однак Сью встигає вибити двері. Дівчина хапає жінку та кілька разів вдаряє її обличчям об дзеркало. Залишаючи по собі кривавий слід, Елізабет повзе у вітальню. Та Сью йде до неї і відкидає жінку на скляний стіл. Лежачи в уламках, обезсилена Елізабет більше не може чинити спротив. Сью ж підходить до неї і жорстоко починає копати жінку, забиваючи її до смерті. Стоячи у калюжі крові її первозданного тіла, Сью підіймає погляд на рекламний банер. Зрештою, вона збирається та йде на зйомки телешоу. Однак під час гриму дівчині знову стає дуже погано. Без Елізабет організм Сью починає швидко руйнуватись. Дівчина біжить у вбиральню, і там один за одним у неї починають випадати зуби. Раптом дівчина згадує про сироватку, і в її голові виникає божевільна ідея. Вона стрімголов кидається додому, на шляху гублячи різні частини свого тіла. Сью прибігає у квартиру і намагається створити нову версію себе за допомогою залишків сироватки, що категорично заборонено робити. За кілька секунд щось нове з'являється із тіла Сью. Це виявляється мутований організм монстр Еліза Сью, моторошне та бридке тіло з обличчями Сью та Елізабет. Монстр Еліза Сью одягає сукню, у якій була Сью, закріплює на безформній голові сережки, а потім вирізає обличчя Елізабет із портрету і приклеює його на себе. Монстр іде на пряму трансляцію, усе ще прагнучи вести шоу. Кульгаючи, він виходить на сцену і починає свою промову. Однак під час цього несподівано падає приклеєна маска, і потвору бачать усі присутні.
Люди починають кричати та панікувати, щиняється справжній хаос. Частина гостей втікає, решта нападає на монстра. Один із чоловіків кидається до Еліза Сью та обезголовлює її, але це не приносить жодного результату. Навпаки, у монстра відростає ще гидкіша та ще більш мутована голова. За мить Еліза Сью падає на підлогу, і одна із її рук ламається. Кров починає заливати залу та усіх нажаханих людей. Те, що залишилося від Елізабет, чи то Сью, кидається втікати, однак на шляху розвалюється на нутрощі. Обличчя Елізабет відривається від загальної купи та заповзає на свою занедбану зірку на Голлівудській алеї слави і дивиться у нічне небо. В Елізабет починаються галюцинації, ніби люди знову нею захоплюються. Через це щасливе обличчя усміхається, аж доки не розтає, перетворившись на калюжу крові. А наступного дня зірку очищають машиною для миття підлоги. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!